Про цей батальйон ходить безліч легенд російських пропагандистських історій. Бійцям батальйону «Азов» приписують небувалу вдачу в бою і особливу спецпідготовку. Кількість добровольців постійно зростає так, що в батальйон перетворився на полк. Сьогодні до його складу входять три шосткинця. Вікторія Горшкова в розмові з Мирославом Ляшком, бійцем батальйону «Азов», дізналась, де правда, а де вигадка.
Робота інтернет-маркетологом, навчання в інституті, армія – це все лишилось у минулому. Як патріот Мирослав одним з перших вирушив на Майдан, вступив у чотирнадцяту сотню самооборони, в окремий сумський загін. Коли почалася війна на Сході, він чітко розумів, що має бути там, де потрібен захист рідної батьківщини.
Я процитую слова однієї пісні, що коли війна вривається у двері, не захистять слова печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в гніві <clears throat> бою. І, ну, якщо ми, якщо активні бойові дії йдуть на Донбасі, а у нас тут все спокійно, то не потрібно, ну, вважати, що у нас немає війни. Війна є і в нашому регіоні. Ось, і якщо ми не зупинимо війну на дальніх рубежах, тобто на сході України, то в полум'я війни погрузиться і наше місто.
Мирослав, як один з активістів правого сектору, вирушив воювати з такими, як він, однодумцями. Вступити у добровольчий батальйон «Азов» виявилось не так просто. Охочих було чимало, та брали не усіх, згадує боєць.
Приймають вони в обмеженій кількості добровольців, тому так і трапилося, що я вже пішов у, на кінці червня. А на схід, ну, ми проходили спершу підготовку у Києві, потім на полігоні під Борисполем, і вже сімнадцятого тільки липня ми поїхали на схід.
Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Таке гасло батальйону. Серед бійців батальйону «Азов», як не дивно, є росіяни, які воюють проти путінського режиму, є хорват і швед, які не виказують озабоченість, як члени Євросоюзу, а відмовившись від тихого життя в Європі, взялися за зброю. дев'яносто відсотків бійців «Азову» російськомовні, бо це здебільшого жителі Східної України. Є і кримчани. Вони всі різні, але є дещо, що їх об'єднує, говорить Мирослав.
Бійці батальйону взагалі у нас є різного віку, але здебільшого в середньому мого віку. Е, ну, там і студенти, і працівники на керівних які посадах працювали, ну, дуже різний контингент. Але нас всіх об'єднує те, що в батальйоні у нас дуже великі патріоти, націоналісти. Якби для наших хлопців здобути велику заможну державу – це справа всього життя.
Звільнення Мар'янки, штурм Іловайська, захист Маріуполя на шляху до Новоазовська. У всіх цих військових діях брав участь і наш земляк. Перший бій особливо закарбувався в його пам'яті.
Це був перший такий бій. Ми зіткнулися зі шквальним огнем. Одна наша група підірвалася на фугасі, там загинув один наш побратим, декілька було поранено.
Ось, але це якби ну, нас не зупинило, ми все одно продовжували впевнено наступати на ворога. І коли ми, пам'ятаю, війшли в Мар'їнку, то там поодинокі жителі, які ще ну, не втекли з цього місця, не стали біженцями, вони виходили, дуже нас і нам раділи, у них виступали сльози радості, нас обіймали, цілували. Ми справді розуміли, що ми воюємо не за владу, не за Порошенка, а воюємо за наш народ, за Україну воюємо.
Проти батальйону висунули всю свою техніку сепаратисти Мар'янки. Бійці Азова дали відсіч ворогу на блокпосту, де на них була влаштована засідка. При цьому лише кілька наших добровольців отримали поранення. Вони зробили неможливо однією силою духу.
Були у нас поранені тоді, ну, все ж таки ми звільнили місто, закріпили пози-, позиції там, ну, і якби, військові, які, які там були, вони нас здивилися з великим здивуванням і були дуже шоковані нашими діями. Вони кажуть, ми би ніколи би не пішли так би на штурм, як ви йшли, ми ніколи б так не воювали, як ви. Ви, хлопці, якісь там, мабуть, обезбашені. Ми кажемо, да ні, у нас просто гаряче серце.
Накази про ту чи іншу бойову операцію віддають зі штабу АТО, а яким чином завдання виконувати, вирішують командири батальйону. Іловайськ – це слово рубцем врізалося у серця українців. Саме там бійці потрапили під обстріл мінометів, градів, долаючи переважаючу кількість противника. Обіцянки, які давали командування АТО, виявилися порожніми, а смерть наших вояків справжньою. Мирослав називає ці події одними з найстрашніших.
Нам тоді ще командування АТО, коли ми йшли в Іловайськ, обіцяли, що нам е, там дадуть і техніку, яка нас буде прикривати, позиції ворога попередньо розіб'ють артилерією, будуть авіаудари по ворогу з повітря, ну, нам тільки піхотою прийти будуть зачистити. Але так трапилося, що коли ми пішли на Іловайськ, мало того, що у нас взагалі не було техніки, і позиції ворога не були розбиті ні артилерією, і авіації взагалі не було, і ми пішли на ворога, на переважаючу силу ворога, майже в голіруч, з стрілковою зброєю.
Лише завдяки командирам Азову вони відступили від Іловайська за кілька днів до його оточення, тим самим зберігши своє життя і не потрапивши у пастку під назвою «Гуманітарний коридор», який для більшості українських військових став коридором смерті. Ті, хто воює на передовій, прекрасно розуміють, з ким відбувається війна. Ці люди звикли називати речі своїми іменами.
Коли на території однієї держави знаходяться кадрові військові регулярної армії іншої держави, то це вже називається війна. Ось, і ворог. Ну, ворог там Скажімо, і ті, хто переходять на сторону ворога, вони вже не сепаратисти, а колабораціоністи. Ось ворог там, ну, здебільшого, це все ж таки військові Російської Федерації. Наприклад, артилерія, гради, це щоб працювати з такої, ну, техніки, з танками, там, потрібно бути військовослужбовцем з багаторічним досвідом.
Чи прагнуть ті, хто розв'язав війну, процвітання власної держави? Чого хочуть терористи так званих Д Н Р і Л Н Р? Перебуваючи на передовій, Мирослав спілкувався з мешканцями звільнених територій і тепер може впевнено стверджувати, що ополчення пішов увесь місцевий криміналітет, а ті, хто ними керує, мають власний розрахунок.
Одні там дуже заядлі такі до мозку костей сталіністи, які називають себе необольшевиками і б'ються за відродження якогось С С С Р тридцять, С Р С Р тридцятих років. А інша категорія, навпаки, це такі дуже радикальні нацисти, гітлерівці, які б'ються за якесь відродження Російської імперії з якимось, якоюсь політичною ідеологією Третього рейху.
Полк «Азов» був створений у Маріуполі, і зараз бійці добровольчого збройного формування продовжують захищати місто, яке опинилося на шляху ворога. Останнім часом настрої маріупольців змінилися від байдужості і проросійських вподобань до патріотизму. Мирослав пояснив, що саме сприяло еволюції свідомості.
Коли люди побачили, поспілкувалися з біженцями, побачили, що таке війна, що таке страх, що таке втратити будинок, втратити рідних, втратити близьких, коли вже ворог почав йти на Маріуполь, коли вони вже над ними ця така нависла загроза, то самосвідомість маріупольців дуже-дуже піднялась. І ми якби їдемо через Маріуполь, все місто нам скандує «Слава Україні! Слава героям!» Всі нам машуть, всі білборди там завішані у них українською символікою, там Маріуполь, ну, до такої, якби, рівня це місто патріотичне зараз.
Сьогодні силам А Т О катастрофічно не вистачає сучасної стрілецької зброї і бронетехніки. На конях із шаблями на танки не підеш. Бої виграються на фронті, а війна програється у Верховній Раді. Це думка командира батальйону «Азов» Андрія Білецького.
Дуже не вистачає важкої техніки, дуже не вистачає артилерії. І таке питання, ну, на складах дуже багато артилерії, дуже багато важкої техніки. Вона в новому, справному стані, але вона просто стоїть, його чомусь нам не надають. Я просто бачу, що хтось не дуже зацікавлений, щоб, якби, ця війна закінчилась. Хтось на ній дуже, дуже, дуже сильно наживається. Але скласти руки не можемо.
Головне завдання – вигнати ворога з власної землі, а далі – навести лад Україні. Мирослав зізнається, що піде з лав полку «Азов», як тільки закінчиться війна. двадцять дев'ятого вересня Мирослав знову вирушив на схід. Ми бажаємо якомога швидше повернутись додому з перемогою.
У центральній